Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Російська атака безпілотників на Полтавщину. Постраждав дачний кооператив мікрорайону Затишний та десять приватних домогосподарств в Миргородському районі. Близько трьох мільйонів гривень на обстеження чотирьох будівель, пошкоджених через ракетний обстріл, і понад тринадцять мільйонів на одноразові виплати мешканцям виділили сьогодні на сесії Полтавської міської ради. тридцять два роки полтавець відзначив феєрверком. Імениннику загрожує кримінальна та адміністративна відповідальність. А тепер про це та інше більш докладно. Цієї ночі ворог знову атакував Полтавщину. Уламки ворожого шахеду пошкодили будинки і в Полтаві, і в області. За даними рятувальників, обійшлося без постраждалих. Наслідки бачили мої колеги.
Прибирають скло та фрагменти шиферу. Власники будинків одного з дачних кооперативів мікрорайону Затишний Полтавського району оговтуються після нічної атаки ворожого шахеда.
Розбираємо. Пропелер дерев'яний був частково збитий. От удара, мабуть, і він прилетів сюди.
Крім вікон та дахів, внаслідок падіння уламків безпілотника пошкоджені двері, паркани та дерева. Загорівся і автомобільний кунг. На момент вибуху будинки були порожні, людей в них не було, кажуть місцеві.
Відбулося сьогодні вночі приліт шахеда. Понівечено більше сорока двох ділянок в нашому кооперативі. Це в основному це вікна, повилітали, двері і є три будинки, в яких немає криші, понівечена криша.
Як повідомили в Де Ес Ен Ес, вибух через падіння уламків стався опівночі.
Пожежу було ліквідовано близько другої години ночі. Від Державної служби з надзвичайних ситуацій працювало чотири відділення третьої державної пожежної рятувальної частини, а також залучалися фахівці відділення піротехнічних робіт. Травмованих та постраждалих внаслідок цієї події немає.
Власникам ушкоджених дач відновити вікна та інше майно допоможуть, говорить виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Будемо висвітлювати із компанією, та, яка нам це робить. Зараз ми робимо перші оперативні зведення. Це різні види пошкоджень, десь це дах, шифер, десь це паркан, десь це вікно. Ми зараз надамо всю інформацію. Якщо приватизований алгоритм, якщо не приватизований алгоритм, гуманітарні місії вже на зв'язку, матеріальний резерв готовий до видачі в повному обсязі.
Цього ж дня зранку атакував ворог і Миргородський район. Як повідомили в Полтавській обласній військовій адміністрації, внаслідок падіння безпілотника було пошкоджено десять приватних домогосподарств. Обійшлося без жертв.
Понад сорок мільйонів гривень сьогоднішнім рішенням сесії Полтавської міської ради виділили на підтримку військових та рятувальників Де Ес Ен Ес. Стільки ж спрямували на облаштування шкільних укриттів, зокрема для двадцять п'ятої гімназії, шкіл номер тридцять та номер одинадцять. Крім цього, близько трьох мільйонів гривень із можливістю подальшого дофінансування виділили на технічне обстеження чотирьох будівель по вулиці Баленка у Полтаві, пошкоджених через ракетний обстріл, і понад тринадцять мільйонів на одноразові виплати мешканцям, зокрема на лікування та реабілітацію, оренду житла на період виконання відновлювальних робіт.
На одноразову матеріальну допомогу по десять вісімсот на кожного постраждалого, але не більше ніж як на трьох осіб, які проживали в одному домоволодінні. Тобто це матеріальна допомога першого зразка. Друга, у нас ще є окремо донори, які працюють з постраждалими в лікарнях. Це ще окремий пакет документів. Додатково в міській раді за рахунок міського бюджету, за рахунок програми «Турбота» у нас уже оформлення допомоги по триста тисяч. Зараз вже понад десять заявок є точно.
Розмір військового збору з першого січня цього року в Україні збільшили із півтора відсотка до п'яти від доходу. Як це вплинуло на діяльність підприємців, зокрема ФОПів на Полтавщині, дізнавалися наші кореспонденти.
Полтавець Володимир був власником магазину одягу. Цьогоріч свій ФОП закрив. Через війну платоспроможність покупців впала, тому бізнес став неприбутковим, говорить він.
У мене був магазин е, роздрібної торгівлі одягом. Е, Протягом останніх трьох років я фактично не здійснював діяльність, е, оскільки ну, справа була не зовсім рентабельна. Але на даний момент я прийняв рішення просто припинити офіційну діяльність е, і все.
А ось підприємиця, власниця будівельного бізнесу Олена Коробань говорить, тримається на плаву попри воєнний стан та те, що з першого січня підняли військовий збір.
У мене сезонний бізнес, у мене закінчення будівництва та інші будівельні роботи, продаж металопластикових вікон, дверей, жалюзі, ролет. Скажімо так, нелегко, але я не збираюся закінчувати свою діяльність, а продовжувати сплачувати податки в держказну. Я люблю свою роботу, я люблю працювати, і я вважаю, що дуже потрібно в такий нелегкий стан, час для нашої країни поповнювати державний бюджет.
Ставка військового збору з першого січня в Україні збільшилася до п'яти відсотків для доходів, що вказуються в річній декларації. Попри це, на сьогодні кількість приватних підприємців на Полтавщині суттєво не зменшилася, констатують в Головному управлінні Державної податкової служби області.
Станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року у нас на обліку перебувало шістдесят шість і дев'ять тисяч фізичних осіб приватних підприємців. Якщо проглянути динаміку припинення фізичних осіб приватних підприємців двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік, То ми говоримо, двадцять другий, двадцять третій рік – це близько десяти відсотків фізичних осіб приватних підприємців припиняються, двадцять четвертий рік – це дванадцять відсотків. Тому немає такої катастрофічної цифри, про яку говорили раніше, да, і попереджали, що, можливо, введення більших ставок податків приведе до колосального такого припинення, до закриття бізнесу фізичними особами, приватними підприємцями.
А минулого року взагалі податківці спостерігали позитивну динаміку щодо кількості новостворених ФОПів, додає Алла Рябкова.
Якщо про припинилося вісім і дві тисячі, то створилося одинадцять і одна тисяча фізичних осіб приватних підприємців. За минулий рік вони заплатили два і вісім мільярда до бюджетів усіх рівнів. За перший місяць цього року триста тридцять чотири мільйона. Це такий вагомий внесок в оборону нашої країни.
Нагадаємо, в Україні розмір військового збору збільшили з півтора відсотка від доходу до п'яти відсотків. З першого січня для ФОПів першої, другої та четвертої груп ставка військового збору становить десять відсотків від мінімальної зарплати, для третьої групи – один відсоток від доходу.
Тим часом депутати Полтавської обласної ради готуються до сесії. Її запланували на одинадцяте лютого. Обранці провели ряд профільних комісій, де погодили перерозподіл коштів та заслухали зміни до обласних програм. Докладніше про це дивіться у наших наступних матеріалах.
Депутати Полтавської обласної ради готуються до сесії. десятого лютого відбулося засідання комісії з питань бюджету та управління майном. Зокрема, на ньому розглянули питання щодо перерозподілу коштів в обласній програмі розвитку фізичної культури і спорту на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки.
На сьогоднішній день, на жаль, безпека нашої Полтавщини не на такому рівні, як і нам би цього хотілося. Ми всі розуміємо, що відбувається, і тому наші спортсмени вимушені їздити тренуватися до Львову і інших західних областей, і тому, відповідно, це потребує додаткового фінансування. От якби це було основний такий момент, заради чого ми зібралися.
Погодили члени комісії і проєкт рішення про виконання обласної програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Полтавської обласної ради на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Нам вдалося добудувати до обласної лікарні приміщення, де розмістити суперсучасний ангіографічний апарат фірми Philips, який був поставлений за рахунок коштів державного бюджету, інноваційних проєктів і дає можливість покращити доступність до цих послуг. А ми всі знаємо, що сьогодні інсульти, все інше, воно сьогодні молодіє і якість цієї допомоги потребує.
Заслухали депутати і звіт про виконання комплексної програми підтримки внутрішньо переміщених осіб за період дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Це були заходи, які спрямовані на підтримку стимулювання зайнятості внутрішньо переміщених осіб, на побудову інженерних споруд, це мікрорайон Лазурний, Де будували соціальне житло для внутрішньо переміщених осіб. Наразі це були спрямовані видатки на оренду землі, а також початок будівництва інженерних споруд. Наступним етапом фінансування це було облаштування модульного містечка за адресою Медична один.
Підтримали члени комісії і проєкти рішень про виконання обласної програми підвищення рівня безпеки дорожнього руху на дві тисячі двадцять перший – двадцять четвертий роки, про виконання обласної програми оздоровлення та відпочинку дітей на дві тисячі двадцятий – двадцять четвертий роки та про внесення змін до обласної програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Загалом було розглянуто дванадцять питань порядку денного. Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини планують реорганізувати до кінця поточного року. Це питання розглядали депутати обласної ради на засіданні постійної комісії з питань освіти, науки та культури. Як наголосив голова комісії Олег Діденко, нині це єдиний заклад в регіоні, де перебувають діти від народження і до трьох років, від яких відмовилися батьки.
Через певні постанови Кабінету міністрів про те, щоб дану, даний медичний заклад реорганізувати по профілю. Якщо там повинні перебувати діти, то це повинен бути соціальний заклад. Зрозуміло, із медичною підтримкою, чисто медичним він на сьогоднішній день дійсно, можливо, і не може перебувати. Питання про закриття не йде.
Погодили члени комісії на засіданні і питання про внесення змін до обласної програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Це коригування наших стипендій. У нас шістдесят дітей Полтавської області отримують три стипендії. Андрія Сердюка, Героя Небесної Сотні, Конопльова і стипендію Пругла для ліцеїстів. Вони прив'язані до прогнозного прожиткового мінімуму і, відповідно, ми кожен рік коригуємо на цей прожитковий мінімум обсяг стипендій, тому, тому що вони вже повинні виплачуватися із січня місяця.
Обговорили депутати і хід виконання комплексної програми розвитку культури і мистецтва у Полтавській області у дві тисячі двадцять четвертому році. Її основний напрямок – це збереження і розвиток професійних мистецьких закладів регіону, двох театрів, симфонічного оркестру і філармонії. Загалом члени комісії розглянули двадцять питань порядку денного. Розвиток туризму і курортів у Полтавській області. Хід виконання профільної програми, розраховану на дві тисячі двадцять перший – двадцять п'ятий роки, розглянули депутати обласної ради на засіданні постійної комісії з питань молодіжної політики, спорту та туризму. Погодили і календарний план заходів на поточний рік.
Вже який рік поспіль у нас діє школа сільського зеленого туризму на Полтавщині і є кошти, які виділяються для переможців цих програм. І на сьогоднішній день ми бачимо, Який шалений попит на Полтавщину саме серед представників центрального регіону, столиці, західного регіону нашої країни. І нам потрібно працювати в напрямку зеленого туризму в той час, коли ми маємо обмеження для багатьох щодо виїзного туризму.
Обговорили учасники засідання і виконання обласної програми оздоровлення та відпочинку дітей на дві тисячі двадцятий – дві тисячі двадцять четвертий роки та програми з реалізації молодіжної політики.
Ми розглянули питання, ну, перш за все, заходи, які заплановані в межах спортивних змагань. Пріоритетні категорії – це позашкільна молодь, це внутрішньо переміщені особи, це демобілізовані ветерани, які також будуть залучатися до спортивних змагань.
Аби спортсмени Полтавщини мали змогу їздити на тренування перед змаганнями на Західну Україну, з обласного бюджету планують виділити додаткові кошти. Для цього слід внести зміни до програми розвитку фізичної культури і спорту на двадцять п'ятий – двадцять восьмий роки. Їх також розглянули члени комісії.
Всі чемпіонати України та змагання всеукраїнського рівня олімпійських видів спорту переважно будуть проходити в двадцять п'ятому році Львівська, Івано-Франківська, Запар-, Закарпатська та інші областях України. У зв'язку з цим витрати дуже-дуже збільшуються, що добові в дорозі перебувати в іншій області збірній команді це до-, достатньо недешево. На двадцять п'ятий рік запланована сума десять мільйонів, зі збільшенням буде становити сімнадцять мільйонів.
А на доопрацювання члени комісії відправили лист Хорольської міської ради щодо співфінансування з обласного бюджету реалізації будівництва баскетбольно-волейбольного майданчика зі штучним покриттям на території громади.
Відзначив день народження феєрверком. У Полтаві восьмого лютого близько другої тридцять по провулку Нестора Городовенка чоловік запустив салют. Про цей інцидент місцеві мешканці одразу повідомили правоохоронців, адже були порушені норми комендантської години. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, порушником виявився тридцятидворічний полтавець.
Підрозділом дізнання поліції відомості про дану подію внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, а саме за хуліганство. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру. Санкція статті передбачає накладення штрафу від однієї тисячі до двох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або пробаційний нагляд на строк до п'яти років, або обмеження волі на той самий строк.
Із п'ятнадцятого лютого в Україні стартує заборона на вилов щуки. Як повідомили у рибоохоронному патрулі, мета таких обмежень – охорона виду під час нересту та відновлення популяції у водоймах. Триватимуть вони до тридцять першого Березня.
Незаконний вилов одного екземпляра щуки обійдеться у три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. Порушникам загрожує як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Нагадаємо, що заборона на вилов раків також продовжує діяти.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Бережіть себе, все обов'язково буде Україна.